Перехожий виявив наркотики і повідомив у поліцію. Копи нарахували двадцять п'ять пакунків, в яких знайшли тридцять два кілограми наркотиків. В американському штаті Флорида ураган виніс на пляж десятки пакунків з кокаїном. Їх знайшов відпочивальник, якому пакети видалися підозрілими, повідомляє Bild. Поліцейські, що прибули на виклик, виявили у пакунках кокаїн на понад мільйон доларів. Ураган Деббі викинув на пляж двадцять п'ять пакунків із кокаїном, вага яких становила тридцять два кілограми. Перехожий виявив наркотики і повідомив у поліцію, поділився деталями службовець берегової охорони США Семюел Бріггс. На фотографіях, які показала берегова охорона, видно, що кожна з двадцяти п'яти упаковок з наркотиками прикрашена червоним трикутником. Раніше повідомлялося, що в Еквадорі виявили три тонни кокаїну в ящиках з бананами для Р Ф.